На День Святого Миколая шостого грудня в Україні може бути мокрий сніг, який перейде в дощ. Про це сказала речниця Українського гідрометцентру Наталія Птуха. Вона зазначила, що зараз календарна зима і її початок в Україні досить спокійний, одноманітний сірий, а забезпечують таку погоду антициклон, центр якого знаходиться на північний схід від території України. За її словами, до кінця цього робочого тижня не очікується істотних опадів. Синоптик зазначила, що в ряді регіонів України спостерігаються в нічні та ранкові години тумани. За її словами, з шостого грудня розпочнеться певна перебудова синоптичних процесів. На Миколая в нас трошечки може бути мокрий сніжок, який переходитиме в дощ. Подекуди сніг може додати трохи білих фарб, але не сильно. Поки на кучугури снігу не розраховуємо, принаймні на шосте-сьоме грудня, зазначила Птуха. В другій декаді грудня може бути підвищення температур на півдні України, зокрема в Криму навіть вдень до плюс п'ятнадцяти. Але в той же час захід і північ України залишатимуться з температурою близько нуля градусів і трошки буде мороз. Карпати залишатимуться осередком зимової погоди. В нічні години може бути п'ять-десять градусів морозу, а вдень зберігатиметься близько нуля. Може прибавитися снігу трохи на початку другої декади грудня. Але оскільки буде зниження температури, то він може перейти в рідку фазу, розповіла Птуха. За словами речниці Укргідрометцентру Наталії Птухи, сильних морозів в Україні в грудні не передбачається. Вона зазначила, що за дослідженням наших фахівців і світових прогностичних центрів, зимовий період на території Європи і, зокрема, України характеризується тим, що днів з теплим періодом стає все більше. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.